Сьогодні ми продовжуємо знайомство з творчістю Клода Моне і розглянемо його найвідоміші картини. Перша це картина — це «Враження. Схід сонця». Ця картина стала такою відомою, що навіть дала ім'я стилю імпресіонізм. На ній Моне зобразив схід сонця над водою. Якщо придивитися, можна побачити човни, які впливуть по воді, і сонячний червоний диск. І дивіться, Моне не малював кожну деталь дуже чітко. Замість цього він передав відчуття, як виглядає вода, як сонце освітлює небо. Важливо, що фарби не зовсім змішані, і це створює ефект, ніби вода мерехтить, а сонце сяє, ніби живе. Уявіть, що ви на березі, спостерігаєте за цим моментом на власні очі. Ще одна відома картина «Водяні лілії». Ця картина показує великий ставок з квітами, водяними ліліями. Моне так любив свій сад у Живерні, що малював його багато-багато разів. На цій картині ми бачимо спокій і гармонію. Вода спокійно відбиває небо, квіти ніжно плавають на поверхні. Моне використовував різні відтінки синього, зеленого, рожевого, щоб показати, як світло падає на воду, як вона змінює кольори. Ця картина дає відчуття, ніби ми теж у цьому тихому саду спостерігаємо за квітами, і все навколо дуже мирне і красиве. Моне вмів передати настрій і враження через гру світла і кольору.